Три самі болючі проблеми з собаками, які люди не в змозі виправити. А я зможу. Перше — це сепараційна тривога, коли собака одна вдома пісяє вам на ліжко, гавкає або псує ваші речі. Друга — собака агресує на власника або на інших собак. Третє — собака гавкає на гостей або гучні звуки. І так, сепараційна тривога виникає, коли ви гладите собаку кожного разу, коли вона від вас залежить, просить уваги. Тоді в неї виникає така поведінка, де ви винні їй увагу, навіть коли вас нема вдома або коли ви спите. І змінити це просто: гладьте собаку, коли ви запрошуєте зі своєї ініціативи, і ругайте собаку, коли вона просить цієї уваги. Агресія до вас і до інших собак виникає саме тоді, коли ви таку поведінку підтримуєте або дозволяєте. Наприклад, коли вона ставить на вас лапи, кусає в ігровій формі, стрибаючи на вас, гавкає, ричить на вас, або ви з нею перетягуєте іграшки. Вся ця модель поведінки спочатку в ігровій формі переростає в агресивну, бо це не просто гра, а це створення відносин, як я можу тебе продавить, мій власник. Ну і гавкіт на гостей або гучні звуки — це не від того, що собака боїться, а від того, що вона настільки обнагліла, настільки у вас на голові залюблена, що вона взяла відповідальність на себе захищати слабкого. А слабкий ви, тому що дозволяєте все, що я тільки що перелічив: ставити лапи, перетягувати, кусати, гавкати на вас і прощупувати ваші кордони з ініціативи собаки. Якщо не справитесь, ви знаєте, до кого звернутися.